Дуже файний кусочок. Я молодший, ніж виглядаю. І взагалі так було. Тобто виглядав я таким серйозним уже там десятилітнім парубком, знаєш. А всередині це була дитина п'ятирічного віку. Вчителі там були незадоволені, мною тобто хотіли віддати в інтернат. Мама постійно працювала і важко працювала, і тато на роботі знає, їм нема було коли там займатися. Не слухається, не вчиться, посміхається, сидить там. Ну не знаю, мне ВВ просто больше нравится, скажем, чем Аквайл. После анаксии Крыма мы вообще перестали брать на вооружение русских композиции. И у нас больше украиноязычные, вот братья гадюкины, океан Ельзы. Ну, БГ я тоже люблю, но ВВ я люблю больше, даже без того. Просто я их понимаю, понимаете? Там я понимаю, гапак, вот этот, это мое родное в крови у меня. Поэтому я больше люблю этому. Це сумка с Джимми Хендриксом. Плюс така музика, на перший повод, погляд, не сходна. вона технічно не сходна. але там є інші тонкості, які не кожен музикант зрозуміє. Музика для мене це як, ну, як їжа, знаєш, ти ж не можеш їсти постійно, да? ти ж рано чи пізно наїдаєш. Вона так просто не проходить. І, можливо, через це я власне, і став музикантом, що я тонко відчуваю музику. Я художник живописець, я навчався пейзажу, але потім перейшов о, все ж таки, на блюз. І вже в описі. От. І коли ти працюєш в майстерні, то музика мені навіть заважає. дякую. Oh, Викладачі середньої школи, вони сказали, що ну, цей хлопчик він дуже складний і з ним важко. Мама дідуся почула, що є така середня, державна середня художня школа імені Тараса Шевченка, школа-інтернат в Києві. От, і мене віддали туди на навчання. Ну от Взяти відомого такого Ніка Вуючича. да, ми знаємо цю людину всі. Тобто хіба він сам би зміг цього досягти своєї перемоги над своїми владами? Ні, він не зміг би цього без сім'ї. Його підтримала сім'я. Ти сам якби, відриваєшся від своїх проблем і теж стараєшся витрачати час на родину. Повір, все, що я роблю, це я роблю абсолютно без, якби, без посилання на свій стан фізичний. Моє мистецтво мене веде далі. А якщо я буду зараз спілкуватися з тобою на інші теми, ну, власне, на тему здоров'я і так далі, то це вже просто буде якби для мене як відхилення в сторону. Я хотів би згадати такого видатного гітариста канадського. Джефа Хілля. Все що, все, що, на жаль, про нього зараз відомо, це те, що він сліпий від народження. Ми захопилися гарним музикантом, знаєш, і нас просто приваблювало те, що він сліпий, типу, і вміє грати. А те, як що він робив, то для нас не збережеться. І нас в першу чергу захоплює не те, що ми там можемо осягнути думкою, а те, що ми бачимо очі. І взагалі дуже важливо уявити собі, знаєш, цей світ без обмежень. Тобто обмежень в принципі нема. Обмеження тільки у нас отут от і все. Підчищу трошки візик. Ну, по-моєму, я закінчив. Я собі ще в школі вигадав такий підпис. Іван. Я не знаю, чому. Ну, типа, чітко, а пацан сказав, пацан зробив. Підеш тобі, друг, скаже, та ти якийсь не такий. Придеш туди, та він якийсь не такий. І всі, знаєш, і це система є, це є та стіна, знаєш, про яку співали Пінфури. Чому люди займаються мистецтвом? Бо іноді мистецтво може сказати більше, ніж просто якісь слова. Знаєш? Ми можемо говорити багато, а там. Якщо людина заспіває чи заграє, це все скаже за нього саме, по собі. Саме. Тому мистецтво це. Ідеальний такий засіб самовираження. Про все завгодно, але не про... не про хвороби. там усякі. Ну Мене багато хто питає, але це тільки ну, питання. от і все. Як вам такому живеться, а як ви такий, а як ви всякий? А яке це ваша села не діла? Я ж не ходжу, до кого не питаю. Знаєш. Ми іноді бачимо гарну картинку, бо ну, проте до не грає, так згадаємо відомий твій. Коли абсолютно підна, підла людина безкордонна ховалася під маскою гарної, красивої людини. І тому це дуже теж важливо насправді думати про те, що одне зовні, а друге середині, це абсолютно різні річ.